Вітаємо! До вашої уваги флагманська модель японського бренду Toyota rav чотири. Повнопривідний автомобіль дві тисячі двадцять першого року. Оснащений двох з половиною літровою гібридною установкою з потужністю двісті двадцять дві кінські сили. Вона працює в парі з варіатором від японської компанії Aisin. Автомобіль представлений в комплектації Adventure, обладнаний повним електропакетом склопідйомників. Водійське крісло оснащене електрорегулюванням. Дана комплектація автомобіля вирізняється наявністю функції камер триста шістдесят, які стануть в нагоді навіть найдосвідченішому водію. Стильний мультируль, кнопка старт-стоп та сучасна мультимедійна система від компанії джей бі ел тільки доповнять довершеність водіння. Кросовер п'ятого покоління вирізняється стрімкими лініями, а також покращеною динамікою руху. Салон автомобіля виконаний з екошкіри в темних відтінках з нанесенням характерного візерунку для заявленої комплектації. Кросовер укомплектований бездротовою зарядкою та додатковими ю ес бі-портами. Має зручні ніші для зберігання своїх речей. Наявність передніх та задніх парктроніків стане у нагоді навіть досвідченим водіям у завантаженому трафіку міста. Електропривід відкриття дверцят багажного відділення робить його використання ще зручнішим. Його об'єм складає п'ятсот вісімдесят літрів. Кузов автомобіля повністю оклеєний антигравійною плівкою сірого кольору. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, сімдесят вісім. Всі консультації за телефоном нуль дев'яносто сім шістсот сімдесят вісім десять десять.